Друзі, всім привіт! Зараз на автомобілі Volkswagen покажемо, як легко і просто можна замінити датчик брудного повітря. Стоїть він під капотом. Для цього потрібно зняти жабо. Ну і, по суті, там все далі побачите в відео. Плавно перемістилися під капот. <clears throat> Для того, щоб дістатися до потрібного нам датчика, потрібно зняти жабо. Знімається дуже просто. Піднімаємо резиночку, виймаємо фіксатори і виймаємо праву частину жабо в сторону. Значить, фіксатори ми зняли. Обережно здвигається ця планочка вся в сторону і виймається. Знімається одна частинка, і більше робити нічого не потрібно. Наш датчик знаходиться отам. Заодно можна почистити <laughs> кількість листя, яка тут зібралася. Як вам? Не менше, ніж під підкрилками було. Так, продовжуємо. Демонтуємо пластиковий захист. От наш датчик брудного повітря. Вигрібаємо звідти весь цей бруд. Ось, до речі, щоб всі знали, коли ви ставите повітряний фільтр з салону, от де він стоїть. Майже на вулиці. Далі продовжуємо прибирати листочки ці. Далі ось такий датчик. Номерочок покажемо, звісно, оригінал. Придбали ми. Тут все вже вичищено. Зараз будемо ставити все на місце. Як ми відщолкували цей датчик? Нам краще всього для цієї процедури підійшли отакі от спеціальні <clears throat> пласкогубці для надягання стопорних колець. Просто знизу піддіваєте датчик Нажимаєте два оцих усика, і він винімається у вас. Далі відщолкуємо фішечку з датчика, знімаємо його, вставляємо новий. Ось наші датчики. Зліва старий, по ньому видно, як він стояв на машині. Справа новенький. Зараз встановимо, скинемо помилочку і можна їхати далі. Все, датчик у нас на місці, підключений. Збираємо все швиденько в зворотній послідовності. Все дуже просто. І насолоджуємося автомобілем без помилок. Далі ще більше корисної інформації, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі.